Ми знаємо, як президент Трамп реагує на будь-які заяви, які не вкладаються в його парадигму того чи іншого процесу. Тобто, навіть коли він там дуже критично висловлювався по відношенню до Путіна, до його оточення, до Росії, говорив про санкції, навіть рашисти мовчали і казали: ну, ми це прийняли до уваги, добре, ми далі працюємо. А ми починаємо реагувати якось так більш відверто. Це не має бути більш відверто, це має бути все по закритим каналам. Скільки вже разів говорилося про те, що погано сприймають Маркарову. Ми зараз не говоримо про персоналі. Хороша вона, погана, не в цьому суть. Її погано сприймає нова адміністрація Сполучених Штатів Америки. 10 разів казали, давайте її треба поміняти. Знову не тому, що вона хороша чи погана. Це треба зробити в інтересах країни. Цього не зроблено. Сьогодні ми не маємо дипломата, посла в Штатах, який міг би тісно співпрацювати з новою адміністрацією. І це призводить до того, що немає коридора комунікації з діючою адміністрацією. А плюс, коли лунають публічні якісь позиції, які йдуть в розріз з позицією Трампа, зразу це викликає деякий діатез з боку Штатів. Цього не має бути. Ви маєте просувати свою ідеологію, свою політику, свої ідеї, але в інший спосіб. Ви ж маєте розуміти, з ким ви спілкуєтесь, як ви спілкуєтесь і до чого це може призвести.